Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у чарівний світ кольорів. Будемо гратися, вчитися та веселитися. Готові? Тоді вперед! Давайте подивимося на ці чудові кольори. Це червоний, синій, жовтий, зелений, помаранчевий, фіолетовий, білий, чорний, коричневий. А тепер подивимося, де вони є навколо нас. Червоний. Це яблуко. Жовтий. Це сонечко. Зелений. Це травичка. Фіолетовий. Це виноград. Синій. Це небо. Чорний. Кіт. Помаранчевий. Це апельсин. Білий. Зайчик. Зараз я покажу вам предмет. А ви скажете, якого він кольору? Візок. Коричневий. Велосипед. Білий. Банан. Жовтий. Машинка. Синя. Квіти. Помаранчеві. Ручка. Чорна. Баклажан. Фіолетовий. Скейт. Червоний. Брокколі. Зелений. Сьогодні ми дізналися багато про кольори. Якщо вам сподобалося, ставте лайки і підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!